Далі я хотів би акцентувати вашу увагу на тому, які чинники не є причинами цього землетрусу. Це важливо зрозуміти, щоб не витрачати час на спроби спрогнозувати майбутні події на їхній основі. Також позначу, які причини мають бути враховані насамперед, оскільки саме вони визначають подальше існування людства. А також я доведу вам, що Алатра попереджала про цю подію, як і про багато інших, які ще попереду. У спробах пояснити катастрофу на Камчатці в середовищі російської академічної спільноти звучать альтернативні гіпотези: найбільш популярна з яких про вплив сонячної активності. Ця версія є не просто помилковою, вона науково неспроможна. Так, наприклад, заява директорки Байкальської філії єдиної геофізичної служби Ран Олени Кобелєвої, про можливий зв'язок землетрусу на Камчатці із сонячною активністю є класичним прикладом хибного причинно-наслідкового зв'язку, що не витримує серйозної наукової критики. Кобелєва стверджує, цитую. Активність починає зростати щодо землетрусів: це Туреччина, М'янма. Зараз Камчатка. Я згодна з думкою багатьох моїх колег, які це пов'язують зі збільшенням сонячної активності. Тінець цитати проте ця заява містить низку фундаментальних хибних уявлень. По перше, ще 11 червня 2025 року. Прес-служба лабораторії сонячної астрономії Інституту космічних досліджень та інституту сонячно-земної фізики тієї самої Російської академії наук, оголосила про те, що пік 25-го сонячного циклу пройдено. Іншими словами, активність сонця пішла на спад.